Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про результати виборів у Польщі. Екзит-поли вчора давали один результат. Казали, що Рафал Тшасковський може перемогти. І екзит-поли робили цей замір, але сталося інакше. Кандидат, який не любить Україну, який обманув дідуся і забрав в нього квартиру, обіцяв його дотримати до пізньої старості і не зробив цього, який обіцяв Україні зупинити вступ в ЄС та НАТО, який об'єднувався з антиукраїнською конфедерацією, все ж таки перемагає. Мер Польщі залишається мером. Коаліція, яка роки три намагалася збити владу партії ПІС, не вийшло. Зараз можливі далі політичні пертурбації, тому що можуть захотіти свою коаліцію, нову, відповідно, президент може прийти і розпустити парламент. Ну, але залишається найбільше питання, що робити Україні, раз, друге, чи буде Кароль Навроцький робити все, що те, що він казав, підігрівати антиукраїнські настрої. Його цікавить Волинь, його цікавить, значить, зерно, але його не цікавить Росія. Він не знає, що робити з Європейським Союзом, тому що та риторика, яку він веде, Польщу може не посилити. І це насправді виклик, як еліти обох країн зможуть працювати, зробивши так, щоб і Україна, і Польща були сильними. Слабкою повинна бути в цьому регіоні Росія. Що робити нам, що буде робити Навроцький? Давайте аналізувати. Плюс у нас сьогодні приїзд, наша делегація вже в Стамбулі, готується до переговорів з окупантами. Всі жартують, а як же Росія доїхала до Стамбула, <laughs> якщо літаків у них немає. Вчора СБУ просто поскручувало їм шиї. Більше 40 літаків стратегічної ядерної авіації просто канули в лету. Українські хлопці і дівчата за допомогою дронів просто переламали хід війни. Я вам вчора це казав ще в обід, але сьогодні вийшло авторитетне видання Washington Post і каже, да, знаєте, українці праві, вони переламали хід війни, такого ще ніхто не робив. І те, що я вам казав вчора ввечері, да, один такий фургончик – це добре, три аеропорти довбати одночасно добре. А тепер уявіть сотні таких фургонів, які їздять по Росії. Хтось біля Кремля, хтось їздить на такому фургоні біля Новоогарьова, де живе Путіна, Владивосток, Пітер, Сочі. Знову ж таки, там, де воєнні бази. Там, де воєнні бази, де стоять самольоти, де тушки, ракети. От, а де склади дронів. От уявіть, якщо їх сотні, вони всі управляються з України і що хочемо, там стріляємо і випускаємо. Ось це непогана історія, яка може бути. Вашингтон Пост каже так: українці міняють хід війни. Якщо Трамп казав, що в Україні нема козирів, то як мінімум вони почали з'являтися, бо технологічність, розум і сміливість українських військових, в даному випадку СБУ, показали, що Україна має козирі, просто не завжди ними користується. А кількість козирів Росії впала і просіла дуже сильно у Путіна. Давайте все це проаналізуємо, плюс на десерт вам залишу штучку. Трамп поширює теорію змови, стверджуючи, що Байден страчений у 2020 році. Я вчора дивився відео Байдена, він ні на гуманоїда, ні на робота, ні на підставного Байдена не схожий, начебто той самий Байден. Ну, але Трамп репостить теорію змови. Ну, не знаю, <laughs> не знаю. Хочеться посміхатися і думати, що все це неправда, але це наша з вами реальність, це наш головний союзник. Ну, знову ж таки, так виглядає демократія. Як казав Черчилль, найгірша з політичних систем, але поки що кращої не придумали. Давайте все це аналізувати. Переговори Росію, Польщу і Штати. Підпишіться на цей канал, нам треба 50 людей, щоб досягнути нашої проміжної цілі в 700 тисяч. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться, 50 прекрасних українців не вистачає для того, щоб вийти на 700. Друге, ми з вами збираємо, нам ще 600 з хвостиком тисяч залишилось до мільйона. Ми збираємо на реби для Хартії. На Харківщині наші хлопці і дівчата б'ють окупантів, б'ють дуже технологічно за стандартами НАТО, все як вчать в американських академіях. Максимальна концентрація на життя наших солдатів. І поки вони дронами знищують окупантів, треба робити наступне – захищати наших героїв. Тому, будь ласка, зробіть донат на реби, автоматизовані реби, дистанційно управляються, прям мережа ребів, і от ними оберігають наших хлопців. Тому, будь ласка, зробіть донат 100, 200, 500 гривень. Прекрасний старт цього тижня. Будь ласка, зробіть це зараз. Що б не говорили вчора екзит-поли, сьогодні Навроцький стає президентом, 100% голосів пораховано, 50,89. Рафал Тшасковський 49,11. Неповних 2%, один з хвостиком, розділяють Польщу, <clears throat> яка, до речі, розділена по соціології, прям видно, <clears throat> але розділяють Польщу від двох різних кандидатів, різних дуже сильно. Один був більш ліберальний, інший більш націоналістичний.
консервативний. Але за спиною у нього стоїть Ярослав Качинський, за спиною у нього стоїть Дуда, хлопці, які розуміють і знають Україну, хлопці, які повинні допомогти його втримати в проєвропейському, в проукраїнському векторі. Давайте сьогодні, в день, коли Кароль Навроцький переміг, який робив дуже багато неприємних для нас заяв, давайте сьогодні зробимо розподіл. Це був кандидат, а це буде президент. Це розподіл і для нас повинен статись, і для нього. Чому? Тому що є вибори. Це демократичний процес, коли треба доплисти. Для того, щоб сформувати свою політику. Якою ця політика буде, ми дізнаємось. Тому що не завжди кандидат дорівнює президенту. І не завжди президент дорівнює кандидату. Ярослав Качинський, йому вчора аплодували, це брат іншого президента Качинського, якого вбили росіяни. Росіяни, з якими сьогодні воюємо ми, яких ми сьогодні знищуємо. По великому рахунку він замполіт партії, по великому рахунку він ідеологічний наставник, натхненник і людина, яка вже добрих півтора десятиліття тримає Польщу в своїх руках. Кароль Навроцький – ідеологічний кандидат, якраз таки по схемі спеціалізації самого Качинського, він ідеолог. І його вибирали якраз таки за ці легкі голоси, часто антиукраїнські. Колись Кучма в інтерв'ю казав, чому у нас з Польщею гарні відносини, чому ми любимо поляків, чому поляки люблять нас. Тому що кожен раз, коли президент Польщі телефонував і пропонував приїхати в гості, Кучма брав літак і летів. Ми просто їли смачну польську їжу, пили і домовлялися. І кожен раз, коли Кучма запрошував на полювання в Україну чи просто посидіти в Конча-Заспі біля каміна, Кваснєвський приїжджав. І вони знову домовлялись. Ось дуже важливо зберегти нормальні людські відносини між нашими країнами, народами і нашими політичними елітами. Ворог сьогодні на порозі, від цього можуть постраждати обидві країни. Це перше. Друге, нам важливо розуміти, що ідеологічно подразнювати нас Навроцький буде намагатися в силу ідеологічності його приходу, директор Інституту національної пам'яті, зрозуміло, що буде маніпулювати історією. І тут не треба входити в емоції, тут треба фактажно з ним говорити. Не переходити на ці політтехнологічні речі, які придумали в його команді, Тому що буде підніматись питання волинської трагедії. Це нормально, це історія. Поляки скажуть, що сталося з поляками на Волині. Українці повинні сказати, а що ви робили перед цим на Волині? І чому такий складний, сумний історичний результат мають обидва народи? Друге, при Кваснєвському і Кучмі обидва народи один в одного попросили пробачення. Питання в тому, чи кожну каденцію виборів нового президента народи повинні просити пробачення. Третє. Яка проекція майбутнього? Що Навроцький буде будувати? Ні НАТО для України, коперсання в історичних наративах і архівах, розкопування могил чи побудова сильного регіонального союзу, який допоможе зберегти мільйони життів тих, хто живе сьогодні, на майбутнє. Ось це питання. Що треба робити Україні? Україні треба зараз працювати більше з Румунією, розуміти, що зерно будуть перекривати. Можуть перекривати, не будуть, можуть, а можуть не перекривати. Якщо будуть перекривати, розуміємо, що море – єдиний вихід. Підстраховок, які можуть йти через Польщу, може не бути. Конфедерація Навроцького може підтискати. До цього теж треба ставитись з розумінням. І просто мати інші запасні шляхи. На щастя, антиукраїнська проросійська партія в Румунії не пройшла. Ці два троянських коня завершують свої політичні кар'єри. Чао, Белла. Все, ми з ними прощаємось. Кандидат мер Бухареста заходить. До речі, типова європейська політтехнологія, яка в Польщі не спрацювала. Беремо мера, перемагаємо російського троянського коня. Навроцький не проросійський, але він любить підтримку часто маргінальних прошарків населення, які не хочуть задумуватись в складність геополітики. З цим треба навчитись працювати. Але Дуда прийняв дуже правильні рішення в 22-му році. Дуда був одним з лідерів Європи, всієї Європи, не тільки Польщі, який запропонував Україні велику допомогу, пропустив через Польщу всю американську, британську і французьку допомогу, став хабом і по прийому українців і підтримці, і по передачі зброї. Є надія, що представник цієї ж партії може бути таким же. А є надія, що не може. Побачимо, не будемо загадувати. Платформа залишається, коаліція платформи зараз, очевидно, може посипатися. А Кароль Навроцький захоче мати Парламентські вибори для того, щоб мати свого прем'єр-міністра, для того це типова політична технологія на хвилі рейтингу розпустити парламент, взяти свого прем'єр-міністра, який буде виконувати твою волю. Тобто ми бачимо, що в Польщі ще кілька місяців може бути політична нестабільність. Друге, не виключаємо політичний розкол, коли Ющенко в одній команді, Тимошенко в другій. Якщо Навроцький розпускає парламент, парламент проходять коаліція і Навроцького з Федерацією, і Тшасковського і Туска з іншими партіями, типу Шимона Головні і інших. І якщо вони розуміють, що платформа бере більшість, президент буде за одне, а прем'єр буде за інше. Для нас це теж непоганий сценарій. Він буде балансувати інститути всередині самої Польщі. Повірте, сьогодні не святкують. Да, Кароль, як справжній король, відкрив шампанське, явно й не одне, але задача зараз швидко заміряти соціологію, перетоки, зрозуміти, хто зможе мати свою коаліцію. Повірте, не один раз працював в політичних штабах і знає, що це найтяжчий ранок, коли треба зробити проекцію майбутнього, яким чином не просто виграти вибори, яким чином отримати владу, щоб реалізувати свою програму. Ось це важлива деталь, і це те, чим відрізняються політичні новачки, які на емоціях, на ейфорії пригають і радіють, від реальних політичних вовків, які розуміють, з чим треба працювати. Тому чекаємо на наступні рішення. Нам самим треба розуміти, що надіятись на когось одного не варто. Надіятись, я вам завжди говорив, треба на себе, на сильну, потужну, успішну Україну, яка не хоче іти і піддаватись на політичні маніпуляції минулого, на історичну несправедливість, яка точилась на наших територіях, тільки заради того, щоб нам закрили одне чи два логістичних чи політичних питань. Так, Угорщина може отримати союзника в блокуванні України. Може. Але це питання завтрашнього дня, до якого ми прийдемо і будемо вирішувати завтра. Сьогодні наші приїхали в Стамбул, Мединський вже робить свої заяви в стилі Наполеона і Черчилля, які придумує просто в GPT-чаті, ну от, чи ВКонтакті, в них же ж там Аліса, штучний інтелект. Ну от, тому Мединський, Аліса і решта цих покидьків приїхали до Стамбула. Після обіда почнуться переговори. Україна, я вчора ввечері писав, озвучила свій план і свій меморандум, готові по ньому рухатись. Ми трошки видозмінили делегацію, є там, правда, трошки пішоходів, а є серйозні люди. Ну от, очолює Рустем Умеров, багато військових, ну от, багато військових функціонерів, тому будемо дивитися, ну от, щоб росіяни не спробували забити гол в наші ворота. Те, що вчора казали, що Трамп з Путіним можуть зустрітися до кінця року. Бачимо, запал росіян на швидку зустріч в червні згасає. Загалом Росія не демонструє налаштованості на мир. Бомбили сьогодні Харків, бомбили іскандерами багато українських регіонів. Намагаються нас зламати, але це не працює. Швидше навіть <laughs> навпаки. Вчора надламали руський дух, от, знищивши їхні літаки. Ну нічого, це не кінець, нехай не розслабляється. Лавров вже сьогодні дзвонив, жалівся Рубіо. Правда, в російській пресі кажуть, що Рубіо посочувствував взірваному мосту. В американській пресі цього не дають, кажуть, bullshit, нема такого, ніхто не сочувствував вашим КГБшним, ГБшним налаштуванням. Ви самі взірвали, самі хотіли нас туди затягнути в цю штуку. Ні, Україна сказала, такого не буде. Що відбувається далі? Ми сьогодні чекаємо вечора виходу делегації. Думаю, буде серйозна інформація. Поки що її немає. Давайте чесно, поки що ми чекаємо на цю інформацію. От, делегації тільки приїжджають, обживаються, налаштовуються. Дорога в нас далека, це ці покидьки окупанти можуть летіти напряму, наші їхали, що називається, з пересадками, але нічого. Козацький бойовий дух в Стамбулі ніколи не згасав, в незалежності від візитів, з якими ми туди приїжджали, без образ нашим турецьким друзям, які сьогодні нас там хостять, приймають. От, але були різні історії, тому можемо навіть це не згадувати. А друга історія, яку я вам теж хотів розказати, в Сполучених Штатах Вашингтон Пост вийшли дійсно з гарною статтею, хвалять Україну, нам це дуже приємно, давайте. Нам це дуже подобається. Вони кажуть, що ми дійсно зробили класну роботу, ми дійсно зробили дуже гарні речі, але треба пам'ятати, що все це проміжний етап. Тобто це не фінал війни. Путіна не знищили, російську армію не зламали, вони все ще на нашій території. Тому не зазнаємось, донатимо Збройним силам, донатимо на Хартію, будь ласка, зробіть це зараз. Ну, тому що розуміємо, що це технологічні речі, які народжуються в головах прекрасних українських військових. Ми з вами за технологічність, всі наші донати технологічні. Не просто купляти, щоб 1 плюс 1 було 2. 2 плюс 2 в нашому випадку дає 8. Тому що це технологія, це розум. Ну і вони нас за це похвалили, класно, да, десь допомагали. Хоча кажуть, що американці не давали цілей. Може бути, дипломатично відводять удар росіян, що типу ми не давали, це хтось там сказав, а ми це підтверджувати не будемо. Можуть. Але насправді, якщо й давали, то не проблема, ніхто це публічно не підтвердить. Ну от, але й не виключаю, що й наші самі могли цим попрацювати. Ну і вишенька на торті, яку обіцяв, Трамп поширює теорію змови, що Байдена стратили. Він зарепостив невідомого користувача з кількома тисячами підписників і каже, все, Байдена нема, Байден помер. Я не знаю, для чого він це робить.
10 мільйонів в нього підписників людей, це безвідповідально. Ну от Байден начебто мав би відповісти, можливо, зараз немає тих результатів, які Трамп міг би йому показати. Ну от, і він зараз запускає інші такі технологічні, політтехнологічні речі, типу давайте подразнимо Байдена. Він вчора теж писав, що не треба Байдену дуже сильно співчувати. Байден, нагадаю, хворіє на рак. Треба, типу, пам'ятати, що поганого Байден зробив. Не знаю, це їхня політика, ми не будемо в це втручатися. Є таке, несеться. Можливо, це для внутрішнього електорату, їх дійсно старе, довге протистояння, вони там один одному доводять, самі знають що. Нехай розбираються, наша задача дружити з обома партіями, дружити з обома кандидатами, і з тими, хто сьогодні, і з тими, хто буде в майбутньому. Ми стратегічні партнери, тому внутрішні політичні перипетії не втручаємось. Це їхня справа. Точно так же, як не втручаємось в питання в Польщі, хочемо жити дружньо. Новий президент – це завжди нова сторінка, тому запрошуємо Навроцького в Україну, чекаємо в Україні. Ну от, хочемо конструктиву, ну а там м'яч на тій стороні поля, побачимо, як буде. Але від свого відступати теж не збираємося. Точно так же, як не збираємось відступати в Стамбулі в переговорах з росіянами. Ну, як мінімум, як казав Трамп, у вас немає карт на руках, козирних. Нагадаю, що і у росіян теж козирних карт стало менше, а скоро і не буде взагалі. Друзі, напишіть, будь ласка, які у вас очікування від польського президента. Це буде плюс, це буде мінус. Яке ваше головне очікування? Перше. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат на Хартію і підписатись. 50 прекрасних українців не вистачає для того, щоб ми з вами досягнули нашої проміжної цілі в 700 тисяч підписників. Це дуже велика сила, це потужно і для боротьби з пропагандою, і для якісних швидких зборів. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!